От якщо звучать такі заяви, ну, мене як журналіста вони трішечки непокоять, так би мовити, тому що з них зчитується досить про це говорити, а запит суспільний на це існує дуже великий, тому не запитувати про це просто неможливо. Хоча зрозуміло, що і відповісти неможливо. І тому це виходить така нескінченна гра. Треба запитувати, але неможливо відповісти. Але ось якщо звучать такі відповіді весь час, зокрема і від Данілова, це означає, що в цих запитаннях є якийсь політичний тиск, дійсно суспільство має менше, ну, ніби говорити про це. Чи як це слід розуміти?
Ви знаєте, мені здається, що тут дві складові в цій проблемі. Перша складова – це насправді, ну от дійсно є речі і є певна частина цього фактажу, який пов'язаний із нашими планами контрнаступу. Причому цього фактажу такого, знаєте, максимально конкретного, який стосується дат, який стосується напрямків, який стосується сил, які будуть залучені з нашого боку до цих дій. Ця частина фактажу, зрозуміло, не може бути публічно доступна до того моменту, як це все почнеться. Ну, тому що ми повинні бути свідомими того, що наш ворог моніторить всі можливі джерела інформації для того, щоб отримати ті дані, які допоможуть саме російському військовому керівництву спланувати свої дії правильно і правильно відреагувати, так, на те, що будуть робити підрозділи Збройних сил України от в рамках початку цих контрнаступальних операцій. Тому це якраз та річ, про якої допустити ми не можемо. І це якраз та частина відповідей на запитання про контрнаступ, яка, ну, на жаль, поки що буде залишатися порожньою, так? Тобто не буде там до самого початку якби цих дій наших підрозділів і наших військових, на жаль, ми не зможемо обговорювати ось саме цю сторону, да, якби контрнаступу, саме цю сторону нашої підготовки. І, ну, якби причини тут зрозумілі, тобто очевидно, що пан Данілов розставляє акценти саме на це. Тобто, ну, умовно кажучи, можна говорити про все інше, але не давати ворогові того, що допоможе йому зорієнтуватися і правильно відреагувати з свого боку на дії українських військових, ну і, відповідно, це, зрештою, ж і знизить ефективність наших дій. І друга складова, яка є в цій проблемі, це, ну, вона трошки ширша, така от, на мій погляд, більш стратегічна, це взагалі питання кризових комунікацій, те, як наше політичне і військове керівництво, ну, так от системно, в першу чергу, зі свого боку, так, по відношенню до суспільства, до медіасередовища, до журналістів, до експертів і так далі, комунікує ось цю тематику. І, в принципі, тут, ну, якби ми повинні, ну, як кажуть, бути максимально об'єктивними, не все дуже добре, да? Тобто ці питання стратегічного комунікування певних елементів, які пов'язані з бойовими діями, з ситуацією на окремих ділянках фронту, з тим самим українським контрнаступом. Ці питання, очевидно, що з боку офіційної влади вони комунікуються недостатньо, вони комунікуються не дуже системно. Ми бачили дуже багато випадків, коли хтось із представників військового керівництва говорив одне, а потім його інші представники теж військового керівництва виправляли і розвертали якби цю думку на 180 градусів. Тобто це теж той фактор, який насправді, ну, не додає ваги словам пана Данілова і його баченню цієї ситуації. Ну, але це якраз та річ, яка на 100% залежить в першу чергу від представників нашої влади, і зрозуміло, що, ну, вони теж вчаться, але цю ситуацію треба виправляти і звертати на неї увагу також.
Ну, мабуть, от що найбільш важливо знати не подробиці українському суспільству, а просто треба, ну, мати, ну, якусь певність або бодай надію, що підготовка до ось цього чогось попереду, до українських зусиль відновлюваних, так, повернення своєї території української армії, що до них ведеться підготовка, і вона, ну, співмірна, скажімо так, із тим, що робить ворог, наприклад. Бо коли якісь сумніви чи розпачливі зауваження звучать від президента, що нам треба більше, а в той же момент весь час є повідомлення, що ворог накопичує живу силу, що там якісь нові копаються окопи. Навіть якщо ми ну, розуміємо, що окопи – це не надто серйозна оборона, але в будь-якому разі зрозуміло, що час іде і хочеться бути певним, що наша підготовка ну, є достатньо серйозною для того, щоб на фініші вийти на перевагу. І, власне, оці запитання звучать, тому що ну, певні дані, вони ж є не тільки в Україні. Якщо нам постачається зброя з-за кордону, то ці дані, вочевидь, є і у закордонних політиків, управлінців. Пентагон, наприклад, зараз розслідує витік секретних планів НАТО та Сполучених Штатів Америки щодо нарощування української армії перед запланованим контрнаступом. Про це повідомляє New York Times. Далі я цитую: ми знаємо про повідомлення, про публікації в соціальних мережах, і департамент розглядає це питання. Так сказав заступник прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінгх. Оприлюднені документи датуються 1 березня. У них немає конкретних бойових планів, не йдеться про дату і місце майбутнього контрнаступу, але є інформація про те, скільки бригад Україна планує підготувати для наступу та яку кількість техніки отримає. Там можна знайти і відомості про те, скільки щоденно витрачається боєприпасів до «Хаймарс». Аналітики припускають, що опубліковані документи змінили у деяких частинах. У них завищили американські оцінки загиблих українських військових і знизили число вбитих військових Російської Федерації. Це може вказувати на спробу дезінформації з боку Москви. А ось американці розслідують, а наскільки такий витік, в принципі, є потенційно небезпечним?
Ну, загалом він містить певну частину таких дуже, на жаль, дуже інформативних підказок для російського військового керівництва в тому, що стосується до того, що називається композиція наших сил, так, тобто кількість по особовому складу, забезпеченість технікою, кількість бойових одиниць тих самих бригад, певні графіки, до яких ці бригади будуть уже повністю боєготовими і так далі. Да? Тобто, в принципі, ну, на жаль, певний елемент такої інформації, такого фактажу для того, щоб росіяни принаймні для себе змогли скласти, ну, таке от загальне уявлення того, що готується з нашого боку, принаймні станом на 1 березня, так, це місяць тому, в принципі, на жаль, ці документи дають. І тут питання в тому, наскільки російське військове командування зможе вчасно і правильно, адекватно це все проаналізувати, і наскільки воно зможе відреагувати. Тому що, ну, тут ми не повинні забувати, що є зворотній бік цієї ситуації, так, ну, те, що росіяни цю інформацію знають, це, звичайно, сам по собі негативний факт. Але велике питання, чи встигнуть вони підготуватися і вчасно на неї відреагувати. Тобто вчасно бути готовими до того, що буде відбуватися. І інше ще питання, враховуючи те, що вже пройшов місяць, так, от якби з того часу, як от дані на той момент були оприлюднені, очевидно, що і ми з нашими західними партнерами теж трошки коригуємо, ну, якби от композицію наших сил і той фактаж, який от був оприлюднений, так, ми його на практиці трошки змінюємо для того, щоб нехай росіяни думають, що вони знають більше, ніж є насправді.
Угу. Пане Тарасе, але якщо ця інформація вже з'явилася в соцмережах на той момент, да, вона витік от таким чином був здійснений, і крім того, в ній вже було змінено деякі дані, вочевидь, з своєю пропагандистською метою, тобто занижені втрати російські, завищені втрати українські. А то чи так уже страшно, що ця інформація з'являється у відкритих джерелах? Бо до того, коли її оприлюднили, вона вже була в руках у тих, хто змінив цю інформацію. Тобто, в принципі, імовірно, і кремлівським управлінцям, і російським військовим вона до того вже була доступною. І, вочевидь, розвіддані, ну, засекречені більше, які десь там поза увагою преси курсують, мабуть, значно більш докладні, ніж те, що може з'являтися у відкритих джерелах.
Ну, принаймні з того, що ми почули в коментарі Міністерства оборони Сполучених Штатів, ось той пакет документів, який зараз оприлюднений з цими частково зміненими даними, він, в принципі, є повним. Да? Тобто, ну, ми не почули від представників Пентагона, що серед цих документів бракує якогось елементу, бракує якоїсь складової. Да? Тобто, от, ну, вона просто забрана звідти і, ну, якби вона в публічний простір не подана.
Угу.
Тобто, очевидно, що, ну, от весь цей пакет, до якого змогли отримати таким чином доступ росіяни, він був оприлюднений. Єдине, що справді вони змінили все, деякі моменти там під інтереси своєї власної пропаганди. Ну, але знову ж ми повертаємося до того, що будь-які розвіддані, вони мають цінність не самі по собі, а вони мають цінність тільки тоді, коли по них можна вчасно зреагувати і вчасно зробити потрібні кроки.
Угу. Пане Тарасе, а яка правильна реакція в плані ось цих же кризових комунікацій, про які ми говорили, якраз представників влади? От, ну, Пентагон міг же сказати, наприклад, це все неправда. Ми не знаємо, що за документи. І я підозрюю, що Данілов, більше того, так би і сказав.
Бачите, тут питання в тому, що ми повинні розуміти, що частиною цих кризових комунікацій, так, є елемент інформаційно-психологічної боротьби. І якщо одним із елементів цієї інформаційної психологічної боротьби, крім того, що ми тиснемо на противника інформаційно, психологічно, так, вводимо його в оману, стараємося зробити так, щоб він думав по одному, а на практиці було інакше все. Можливо, ось те, що зробив Пентагон, те, що він якби просто встав і сказав, так, це витік, так, ну, це справжні документи, да, ми зараз будемо розслідувати. Можливо, це спроба здатися росіянам слабшим там, де насправді, ну, вони слабшими не є. Тобто, очевидно, ну, я собі, це моє припущення. Можливо, в Пентагоні вже дуже добре військова контррозвідка попрацювала, вони вже знають, хто це був, звідки, як і так далі. Так? Але зараз для росіян створюють ілюзію розгубленості, так, що от нібито представники Міноборони США не знають, будуть розслідувати, треба перевірити і так далі. Так? І, ну, в цей час ми розуміємо, яку це реакцію викликає у російського військово-політичного керівництва. Так? Тобто в них створюється враження, що противник слабкий, що от зараз Вашингтон знову почне сваритися з Києвом напередодні контрнаступу, і це послабить позиції наші. От, зрештою, хай собі так думають. Ну, це теж один з елементів цього інформаційно-психологічного тиску, насправді, перед